У, а де трасування променів? А длсс? Що там по длсс? Та в AMD дрова говно! Всі ці причини є умовним аргументом агентів NVIDIA з коментарів щодо того, чому варто обирати саме їхні відеокарти, які видають менші FPS, мають більше ТДП, вартують на 30% більше, зате мають трасування променів, котре буде йти в 20 FPS. Тим не менш, для тих самих любителів Nvidia я знайшов все-таки спосіб підкрастися до вашої зони уваги, знайшовши одну дуже навіть цікаву насправді відеокарту від NVIDIA. Таких гідних і водночас дивних представників, повірте, не дуже багато в таких бюджетах, але сьогодні погляд пав на RTX 3060 Ti. Чому саме вона, за скільки її продають, з якими процесорами вона найкраще взаємодіятиме, тести в іграх, конкуренти по продуктивності та по ціні, всі плюси, мінуси та ще там дохера всього в цьому ролику, котрий ще й служить посібником перед реалізацією думки про покупку саме цієї відеокарти, ну або просто її аналітичний огляд, якщо по-простішому казати. От ти думаєш, дивишся, що це таке, а це значок клубу фанатів Nvidia. Я його спиздив просто в когось. Давайте чесно, я, читаючи коментарі під минулим оглядом RX 6600, побачив, що багато коментаторів справді кажуть, що AMD має як поганий софт, так і не мають длсс разом з трасуванням променів. Та чи справді це робить відеокарту поганою? Та в цілому правильної думки на цей рахунок не існує, тому що поруч з такими коментарями були люди, які повністю задоволені RX 6600, та не розуміють, чому частина ком'юніті називає її гіршою за зелених. Якщо ти не бачив ще цього огляду, справа зверху зараз з'явиться посилання саме на цей відеоролик. І не забувай також, що на цьому каналі є ще багато інших роликів і та навіть стрімів, котрі проходять неділю о 7 годині, де я всіх чекаю, ми там спілкуємося та оцінюємо збірки. Сьогодні в нас огляд найкращої по FPS відеокарти Nvidia в своєму бюджеті, але тільки враховуючи любителів пограти з рейтрейсингом і длсс. Тому що по показнику сирого FPS у цьому бюджеті від червоних є ще більше крутих відеокарт, про які пізніше і згадаємо. Ну і звісно, вона буде не без своїх приколів, ця ваша 3060 Ti, тому що це відеокарта від Nvidia. На цьому моральний вступ закінчений, можемо розпочинати. 3060 Ti – це відеокарта з тої самої доволі вдалої архітектури Ampere. Вийшла вона наприкінці 2020 року та в свій час показувала аж надто потужні результати, хоча, будемо чесними, той час ще не минув. Ця карта досі може показати дуже і дуже потужні результати в іграх та бенчмарках. Що її відрізняє від простої 3060-ї? Насправді тут дуже дивна умова, за якою вони відрізняються. Суть в тому, що в 3060 Ti є версії на 8 і тільки на 8 ГБ. Це дещо провокуюче, тому що в 3060 вже є версії як на 8, так і на 12 ГБ. Тобто з цього зробимо висновок, що 3060 буде навіть кращою для більших роздільних здатностей, тому що має, перепрошую, на 50% більше відеопам'яті. Але тут не все так просто, як то говорять. Могло б все бути просто, якби це не була Nvidia. 3060 Ti вони зробили кращою по продуктивності і набагато кращою, ніж 3060, навіть незважаючи на свої обмежені можливості відеопам'яті. Правда, тут виникає питання, чи допомогло б їй отримати версію на 12 ГБ, щоб мати можливість без нарікань грати в 2К.
Та насправді на це питання доволі важко відповісти, тому що 3060 простій це зовсім не допомагає, і все залежить лише від швидкості самого чіпа і його потужності. А чи зможе 3060 Ti витягнути 12 ГБ? Ну, думаю, в окремих іграх якихось вона могла б нагрузити ці 12 ГБ, але по факту вони їй не надто і потрібні були. В будь-якому випадку це хоч і обмежує можливості цієї відеокарти, та зовсім її не вбиває. Зараз 3060 Ti продається в магазинах від 12,5 тисяч гривень, а на олх в середньому за неї хочуть 10 тисяч. Не сказав би, що найкращий варіант за 10 тисяч на олх. Але я вже з нетерпінням чекаю, щоб розказати свою думку про цю відеокарту. Давайте трохи поки зупинимося на тому, з якими відеокартами вона конкурує по продуктивності. В першу чергу це 4060, RTX 2080 і RX 6700. Хоча, бути чесними, останні двоє в наших кругах не такі поширені, тому будемо її більше зрівнювати саме з 4060, яка якраз є розфоршеною як в позитивному, так і в негативних роздумах ПК майстрів. Щоб не тягнути кота за яйця, покрутимо 3060 Ti за сосок і зможемо дізнатися, що вона виграє по продуктивності в 4060. Правда, по сирій продуктивності. По тестах бачимо різницю, яка може когось і змотивує купити 3060 Ti, але краще додивись ролик до повних висновків, бо повір, тут це важливо. Так, 4060 програє по продуктивності 3060 Ti. Так, різниця між ними суттєва, та чи правда це вирішує настільки багато? Плавно переходячи до огляду характеристик 3060 Ti, можу відразу сказати, що є один момент, котрий потрібно врахувати. Це те, що різниця ТДП між цими відеокартами 100 Вт. Тобто ми отримуємо 120 в 4060 проти 220 в 3060 Ti. Багато, багато. Якщо враховувати, що результати вони видають майже однакові і ціна не відрізняється ну настільки сильно, то я б все ж навіть от зараз рекомендував взяти 4060, але тільки якщо обирати між цими двома. Все-таки там длсс 3.0, кращий ray tracing, хоч і не надто юзабельний, напевно, в деяких іграх. Ну і звісно, просто новіше покоління, краща архітектура, обоє на четвертому PCI Express, тому різниці ж такої між ними нема. Але якщо твій кут огляду охоплює трішки більше, ніж Nvidia, то в 3060 Ti є один сміливий конкурент по ціні, і це RX 6700 XT. Добре, врахуй, що не такий вже цей конкурент по ціні, бо він вартує дорожче на 1500, але ця відеокарта за свою ціну дає набагато кращий сирий FPS, ніж 3060 Ti. До речі, можливо, треба розтлумачити, що я маю на увазі під сирим FPS. Це сирий FPS без там всяких FSR, DLSS, коротше, просто з дефолтними налаштуваннями ігор без новітніх тих технологій. Оце от сирий FPS, це те, що я маю на увазі. Як мінімум 6700 XT виділяється 12 гігами відеопам'яті, хоч і не виділяється низьким ТДП, тому що там ТДП 230 грьобаних ватт, але 20 гігабайтами відеопам'яті явно не можуть похвалитися версії від зелених. Тому це може стати кращим варіантом для 2К геймінгу, як мінімум. Так що, якщо маєш бажання, придивись до 6700 XT, або якщо хочеш, то не придивлюйся і шукай щось типу 3070, яка стане вже краще навіть. Ну і також конкурент по ціні у 3060 Ti якраз є 4060, котра, як я вже казав, якщо зрівнювати з 3060 Ti, буде просто-напросто вигідніше для покупки за ту ж ціну. Ну, характеристики 3060 Ti не такі унікальні. 1600 МГц швидкість чіпа, що на сьогодні є доволі мало. Ну, правда, на FPS це не так сильно відображається. Також в неї 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті в всіх цих версіях карти. В базі даних існує ще версія на GDDR6X пам'яті, про яку немає ніяких даних і в продажі я її не бачив. Тому забудьмо про неї.
Пропускна здатність досягає 448 ГБ в секунду, а частота 14 тисяч МГц з 256-бітною шиною. Живиться ця махіна 12-піновим кабелем від машинного двигуна або від електричної підстанції напряму. Ну, можна від трансформатора, хір його знає як. Але для цього, можливо, прийдеться будувати окрему підстанцію для неї. Тому що, знаючи її показник ТДП, можемо відповісти на питання, чому саме ця відеокарта сьогодні на огляді. Тому що вона є йобаною лотереєю. І так це спричинено її 220 ватами ТДП. Вона може перестати нормально працювати, і рейтинг виживаємості в неї, в принципі, не найкращий. Так, вона вміє горіти. Так, вона вміє робити відвал чіпу. Не часто, але набагато частіше, ніж в інших відеокартах, ніж навіть тій самій 4060. Якщо ти все ж намірений обрати 3060 Ti як жертву для свого хот компа, то процесор, який буде потрібен цій відеокарті, насправді ми зараз зіткнемося з тим, з чим стикатися я не дуже люблю, але тут це просто факт і це потрібно прийняти. Ryzen 5 3600 буде заслабким для 3060 Ti. Так, не всьому, але він не догружає відеокарту в більшості новинок. Тому для 3060 Ti найкращим варіантом буде Ryzen 5 5600 або 5600X, ну або вже якщо від Intel, то i5 11-12 покоління. Саме ці процесори взаємодіятимуть з нею найкраще. По тестам в іграх можемо бачити, що всі з усіх ігор на максимальних налаштуваннях будуть чути себе прекрасно в роботі разом з цією відеокартою. Forza 5 екстрім налаштування Full HD 100 плюс FPS, в 2К теж спокійно можна буде пограти більш ніж 70 FPS. RDR, само собою, на тих же ультрах Full HD 80 і більше FPS. Гра хоч і не найновіша, але по ній досі можна зрозуміти, наскільки відеокарта добре витягує. Warzone на 140 FPS в середньому. Чи не прекрасні це результати? Але, звісно, не все так класно. І чому я спочатку попередив, що краще додивитися цей ролик до кінця? Ну, ця відеокарта може тебе заманювати тим, що там FPS не такий поганий, але доцільності покупці 3060 Ti сьогодні доволі мало. І це якщо зрівнювати її з конкурентами. Щоб ви не подумали, що я намірено хейчу Nvidia у своїх відеороликах, ні, я намірено її не хейчу, так просто виходить. Я можу сказати в своє виправдання те, що по FPS, по сирому FPS, ця відеокарта мене все ж таки приємно здивувала. І якщо не дивитися на решту показників, що я робити не рекомендую, і краще завжди врахувати всі нюанси, окрім FPS також, тоді ця відеокарта за свої гроші витягує найкращий сирий FPS, так, це правда. Але з її конкретних мінусів вона, по-перше, горить, в неї існує набагато енергоефективніший конкурент по ціні та продуктивності. Тож, якщо тебе не бентежать всі ці мінуси, то тоді ти можеш брати і насолоджуватися високим FPS з 3060 Ti. Якщо тобі все ж потрібна більш надійніша, холодніша, новіша за архітектурою карта з драною генерацією кадрів, то за ту ж ціну береш 4060 і не паришся. Буквально не паришся, бо вона не буде так грітися, як 3060 Ti. Обидві карти вартують від 12 тисяч гривень чи в тому районі, тому вибір лишається лише за тобою. Включеними променями і в 2К роздільній здатності вони мають майже ідентичну продуктивність, але 3060 Ti за рахунок потужнішого, але прожерливішого чіпа буде кращою. Full HD, очевидно, ну, до речі, Full HD ні, 3060 все-таки з розгромом там виіграє, але Все одно. Тому цей ролик може був не зовсім в форматі звичного огляду, як, наприклад, минулий ролик про RX 6600. Проте тут ми все ж таки подивилися як і на 3060 Ti, так і на різницю між 30 та 40 поколінням карт NVIDIA, які плюси-мінуси в 3060 Ti, чому її варто чи не варто брати. І як я це завжди кажу, висновки з цього всього ти завжди для себе можеш зробити сам з отриманої в цьому ролику інформації. Моя думка все та ж, краще взяти 4060, якщо ти фан NVIDIA. Ціна та ж, можливості зовсім різні. Для себе я з цього ролику підкреслив те, що не завжди треба довіряти сирим тестам, а поки на цьому все. Якщо я забув згадати щось важливе в цьому ролику, пиши про це в коментарі, тоді я закріплю коментар, котрий несе в собі інформацію, на яку не вистачило місця в цьому відеоролику. Також за бажанням автора можна фінансово підтримати на Donatel за посиланням в описі. Тут ви зараз бачите нікнейми всіх, хто підтримує цей канал. Дякую вам всім. Ну і звісно, якщо тобі сподобалося відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.